А я сиджу і милуюся нашою картоплею. Ще така молода, зелена, тільки онде-інде починає квітнути. Ще тільки-тільки починає. От мені цікаво, який процес ви полюбляєте більше: збирання чи посадки картоплі? Я, мабуть, більше люблю процес збирання. Це так звана лотерея. <laughs> Буде щось під цим кущем чи ні. А найбільше не люблю процес кроплення жука. Навіть не кроплення, а процес наблюдання, <laughs> як він поїдає молоді зелені листя картоплі. Яка краса!